Українська співачка Jerry Heil отримала нагороду музичної премії Music Moves Europe Awards дві тисячі двадцять три. Jerry Heil перемогла у глядацькому голосуванні. Вона отримала п'ять тисяч євро та можливість запису із компанією Deezer. Це вже третя українська співачка, яка отримала цю премію. Раніше її отримували Alyona Alyona в дві тисячі двадцять першому і Аліна Паш минулого року. А цього року Аліна Паш стала співведучою музичної премії разом із нідерландцем Фернандо Халманом. Music Moves Europe Awards – премія Європейського Союзу в сфері популярної і сучасної музики. Метою премії є відзначити молодих європейських артистів і підтримати їх у побудові міжнародної кар'єри. Вона вручається з дві тисячі четвертого року, і її переможцями також були Адель, Дуа Ліпа та Розалія. Про те, чому важливо, щоб українці були присутні на світових майданчиках, та про проведення Music Moves Europe Awards, зокрема, поговоримо з Аліною Паш, яка просто зараз на зв'язку. Добрий вечір, Аліно.
Добрий вечір.
Перш за все, героям слава.
Слава українцям!
Перш за все, я вітаю вас із проведенням премії. Ви в Інстаграмі написали, що вперше були ведучою, що і ще й англомовною ведучою, і це був виклик для вас. І до того ж, проведення премії припало на перші дні після трагедії в Дніпрі. Як на цьому емоційному фоні вдалося відпрацювати?
О, знаєте, а, мені здається, що всі ми, українці, живемо у неймовірних контрастах щодня. І попри все, все одно залишаємось міцними і йдемо вперед. І це дуже важливо, і це дуже хочеться транслювати, і це те, що я намагалась також міжнародній спільноті показати. Українці – сильний народ. І що би не було, ми, ми можемо йти вперед, і ми будемо йти до самого кінця, допоки ця перемога, наша перемога не настане.
Чи спілкувалися ви з Jerry Heil? Які в неї враження від перемоги?
Звісно ж, дуже приємно, що вже третій рік поспіль Україна присутня на такому крутому міжнародному фестивалі, адже там справді артисти з усіх куточків Європи. Дуже сподіваюся, що колись таке буде взагалі світового масштабу. І третій рік поспіль так, українки забирають якісь перемоги. Спочатку Альона, минулого року я, цього року а, симпатію публіки саме забрала Jerry Heil. Я її вітала, питала, як вона, вона дуже переживала, але зараз бачимо, наскільки круто, коли є фанбаза, є люди, які підтримують. І ось так має бути. Ми разом маємо йти до всіх перемог.
Аліно, скажіть, будь ласка, куди минулого року ви е, витратили ці кілька тисяч євро, які отримали як приз за премію?
Мені, до речі, складно відповісти на це питання повноцінно. А поки що я не отримала ці гроші, адже мій колишній менеджер поки що їх мені не віддав. Я дуже сподіваюся, що я їх заберу. А, чи в суді, чи без, побачимо. Але поки що рік я чекаю.
Нехай все складеться якнайкраще.
Спасибі.
Я хочу розпитати, чим важлива ця премія? Наприклад, яким чином минулорічна нагорода вплинула на ваше позиціонування в Європі?
Знаєте, минулого року е, з цієї премії взагалі почався мій рік, і вже на той час у мене дещо сталося із квартирою моєю, в мене була пожежа, і я була досить розчавлена тією атмосферою, яка в Україні вже була присутня перед вторгненням. І саме цей е, конкурс мені дав якийсь поштовх. Саме ще було це все після пандемії, ми не мали аудиторії, все це знімалося і так далі. Але те, що Україну відмітили вже там, відмітили саме етнічний стиль, прогресивний, за який я відповідаю у своїй творчості, мені було дуже це важливо, і це ніби дало поштовх справді, щоб далі боротися. І рік, який для нас усіх є дуже непростим, і він є якийсь доленосний, звісно ж, саме воно якось все разом в комплексі зібрало сили в кулак і дозволило потім їздити на благодійні концерти, їздити на фестивалі, говорити про правду, яка справді є в Україні. Тому що, ви знаєте, інфо, інфопростір – це величезний фронт, який теж треба тримати.
Так, ну і не можемо залишити поза увагою критику з боку українців на вашу адресу. Вона почалася ще майже рік тому після історії з підробкою документів під час проведення нацвідбору на Євробачення. І з того часу вас регулярно за щось критикують. І зазвичай ви ігноруєте хейт, але ось у випадку з нещодавнім відео на Ісландії, в якому після виходу вашого тіктока про тата на фронті Володимир Петров запропонував вам займатися тільки музикою і більше нічим. Ви відреагували у Фейсбуці цілим постом і назвали це відео чотирма хвилинами сексизму. Чому ви вирішили все ж відреагувати і відповіли саме так?
Так, час від часу все-таки хочеться реагувати на критику, особливо якщо вона йде від медіаперсон. А я думаю, що логічно, коли це ігнорується, тому що свій ресурс треба тратити у правильне русло. Але в даному випадку якраз подруга, яка веде сторінку Мартинка, де я розповіла в себе в пості, що це саме за організація, яка справді бореться із сексуальним рабством. Адже багато українок виїхало за кордон і є багато небезпеки, яка чекає на них, і треба бути освіченими. Мені захотілося якось поєднати цю інформацію і показати, що хлопці, займіться чимось справді важливим, висвітлюйте справді потрібне. Але з Петровим я не вперше зустрічаюся в коментах в Фейсбуці. Він, можна сказати так, своєрідно підкатує. Ну, ось гарна відповідь, мені здається.
Спасибі вам за це. І на завершення, ви були першою, хто прийняв рішення не відмовлятися від участі в світових музичних заходах, де є росіяни, а навпаки їхати туди і заради контрпропаганди. Якраз зараз, скажіть, будь ласка, які зараз цілі в плані музичного амбасадорства ви ставите перед собою на наступний дві тисячі двадцять третій рік?
Так, була критика щодо Сігет фестивалю, зокрема, це фестиваль великий, міжнародний, європейський, загалом туди дуже багато молоді з'їжджається, і я для себе прийняла рішення свідомо, що я не хочу, щоб звучали там голосніше за нас росіяни. Це смішно. Хочеться відповідати ще сильнішим голосом на це все. І це було сорок п'ять хвилин антиросійського шоу, яке дуже круто сприйнялося і в медіа, і людьми, і це було конкретно видно. А, звісно ж, хочеться звучати. Як я вже сказала, інформаційний фронт, взагалі культурний медіафронт ми маємо тримати. Хто буде говорити за Україну? А, і не тільки з телевізорів, а ось так, просто до людей, коли ми бачимося на концертах. Адже це підтримка і українців, які виїхали, і це підтримка інформаційного фронту а, до людей. В кожній країні він різний. В Угорщині своєрідний, в Італії своєрідний. Там російська пропаганда дуже добре працює і хочеться їй протистояти.
Дякую вам величезне. Говорили про премію Music Moves Europe Awards.